Я Мороз-морозець, справжній майстер-малювець. Я малюю візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в мене лиш одна, дивовижна, чарівна.
Доброго дня, дітки! Так, до нас сьогодні на малювання завітав сам Мороз. А чи бачили ви, які чарівні візерунки він створює на вікні?
Давайте їх роздивимось. Якщо довго дивитись на ці картини, можна уявити себе у чарівній країні, у пошуках снігової королеви або братів місяців. Здається, що зараз відсунеш гілочку ялинки і потрапиш у казкову льодяну країну. А у деяких візерунках можна розгледіти чарівного птаха або загадкових звірів у казковому лісі. Дітки, подивіться уважно на ці картини. Що ви уявляєте? Або кого ви в них побачили?
Дітки, а сьогодні ми будемо такими ж чарівниками, як Мороз. Ми намалюємо морозні візерунки. Для цього нам знадобиться свічка, пензлик, фарби. Я взяла синю та фіолетову. Водичка. Ось так. І починаємо ми малювати не пензликом, а свічкою. Малюємо візерунки морозні. Може здатися, що їх не видно, але якщо ви трішки збоку придивитесь, тоді буде видно, що ми намалювали. Малюємо що завгодно, бо в нас на віконечках, коли мороз, там різні-різні візеруночки. Можна малювати сніжиночки. Всілякі такі закрутелики. Ось Так намалюємо, ось так. Збоку, подивіться, буде видно. Воно як отак. Так, коли листочок ось так трішки нахилять, воно видно, що ви намалювали, а так начебто нічого немає. Беремо пензлик, фарбу і починаємо весь листочок затоновувати. Дивіться, що виходить. Бачите? І всі візерунки наші видно. Ось так. Ось сніжиночки, які намалювали. Візьмемо іншу фарбу. Дітки, ви згодні зі мною, що малюнок виходить чарівний? Можна навіть оце змішати, у вас вийде новий колір таке. Бачите? І в кожного буде свій малюнок, свій візерунок на віконечки, неповторний. Ось такий в мене вийшов візеруночок. Дивіться. А які у вас вийдуть роботи?